Що за фінал? Ритуали нічних сестер, боги Мортісу, зомбі та класичні цитати великих далекої-далекої галактики. Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок з восьмої серії шоу «Зоряні війни. Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку в соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. Багато хто помітив, що назва епізоду «Джедай, Чаклунка та воєначальник» співзвучна назві першого роману з циклу «Хроніки Нарнії» «Лев, Чаклунка та Шафа», особливо в англійській версії. Ритуал, який проводять матері над Морган Елсбет, Дар Тіней, повторює ритуал, проведений над Асаж Вентрес в анімаційному серіалі «Війни клонів». Очі Морган загоряються зеленим вогнем так само, як це сталося із Сабін в «Повстанцях», коли її тілом заволоділи духи нічних сестер на Датомірі. Клинок Талзін можна було також побачити в «Війнах клонів». Його використовувала матінка Талзін в дуелі з Мейсом Вінду. Езра відмовляється прийняти деталь від Юянга зі словами, що це не спрацює, бо випромінювач занадто вузький. Це цікава відсилка на численні скарги фанатів на затонкі леза світлових мечів у «Повстанцях». До речі, їхній дизайн дуже схожий на оригінальний концепт-арти Ральфа Маккворі. Юянг згадує реальне ім'я Кенана Джаруса – Калеб Дюм. Він, мабуть, єдиний джедай, який не полінувався і повністю змінив своє ім'я, щоб врятуватися під час наказу 66. Випромінювач, який дроїд дає Езрі, є таким самим, який був у меча Кенана в «Повстанцях». Юянг зазначає, що в нього всього було два подібних випромінювача. І це мені нагадало Гаррі Поттера, адже Гаррі та Волдеморт мали в своїх паличках пера з хвоста одного й того ж Фенікса. В розмові Юянга та Езри згадується чистка Мандалору, яка ще носить назву «Ночі тисячі сліз». Про винищення Мандалору імперією ми вперше почули в «Мандалорці», а подробиці дізналися вже в книзі Боби Фета. Сабін відповідає на питання Асоки про тренування спочатку «я намагаюся», а потім швидко виправляється і каже, що тренується. Це своєрідний натяк на знамениту фразу Йоди з епізоду «Імперія завдає удару у відповідь».
Do or do not. There is no try.
Вся розмова Асоки та Сабін на крилі зорельота нагадує сцену з «Повстанців», коли Кенан тренував Езру на поверхні привида. Кенан навіть повчав Езру тими ж словами Йоди про спроби і промовив майже ті самі слова Асоки, що наявність меча не робить нікого джедаєм. Відьми оживляють загиблих штурмовиків. Подібні ритуали можна було бачити і в «Війнах клонів», і в грі «Полеглий орден». До того ж, це ну дуже нагадує «Гру престолів», про що мені нагадав підписник Ghost.
Сабін притягує меча за дуже схожих обставин, що й Люк в п'ятому епізоді. Мандалорка активує меча, і його лезо простромлює голову штурмовика. Так само Кайло Рен вбив одного з преторіанців в епізоді «Останні джедаї». Сабін силою штовхає Езру, що часто робили Езра і Кенан в «Повстанцях». Езра вдає штурмовика. В цьому ділі він справжній профі і не раз робив подібне все в тих же «Повстанцях». Асока та Сабін провертають такий же трюк, як Марті Макфлай у другій частині трилогії «Назад у майбутнє». Пташка Конвор, яку бачить Асока, має ім'я Мораї. Вона була зв'язана тісними узами з донькою, а після того, як та пожертвувала своїм життям заради порятунку Асоки, пташка стала своєрідним талісманом Тогрути. Донька належить до сім'ї так званих богів Мортісу, про яких я неодноразово згадувала. В мене є шортс про них, але я планую зробити повноцінне відео, в якому розповім і ті факти про них, які наразі не є каноном, але цілком можливо стануть таким в продовженні Філоніверсу. Саме на руці статуї одного з богів, а саме батька, стоїть Бейлон Скол в фіналі сезону. Ми також можемо бачити статую сина справа і залишки статуї доньки зліва. Чому в неї немає голови? Цілком можливо, що це символізує домінування темної сторони на Перидії. Бейлон бачить вдалині відблиск світла на вершині гори. Хто зна, може, саме там знаходиться цитадель богів Мортісу, яку ми могли бачити в війнах клонів. Звичайно ж, статуя батька нагадує стовпи Аргоната з Володаря Перснів. Та й всі ці горні пейзажі мають схожий вайб. В «Повстанцях» мурал із зображенням богів Мортісу позначав вхід в світ між світами. Під час активації порталу батько вказував рукою на сам портал. Тож є версії, що статуя батька теж вказує на місце, якого має досягти Бейлон, щоб віднайти те, що він шукає. Траун прилітає на Датомір, і це ми вперше бачимо цю планету в ігровому форматі. Прибуття Езри на крейсер Нової Республіки віддзеркалює першу сцену сезону. Він навіть використовує той же шаттл Бейлона та Шин, але цього разу на облавку дійсно джедай. Сабін каже, що бачила тіні в зоряному світлі. Так само називається комікс третьої фази циклу про Високу Республіку, який вийшов з друку якраз в ці дні. Щось пропустила? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!